Бум! Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді комбуча з чорницею. Е, наприкінці зими я куштував щось подібне, тільки це була комбуча. Звичайно. А це якась з чорницею. Склад мені в цілому цілком подобається, не можу сказати, що в ньому є щось зайве. Відповідно, одразу переходимо до дегустації. М-м, ти шипиш. А ти тільки оце. Ох ти ба, поглянь. Як воно шипить. Що ж, запах. Ммм, шкода, що ви не відчуваєте цей запах. Такий приємний настояний запах. Ммм. Ой, боже. Ніяких барвників немає. Просто трошечки, напевно, чорниці додали. І боже, як це смачно! Клас! Клас! Рекомендую.